Волонтери з Одеси від фонду «Світло допомоги» знову у мандрах. Прямують на Миколаївщину, де їх чекають мешканці зруйнованих сіл. Цього разу волонтерський кортеж доповнили іноземні гості, представник Держдепартаменту США Джон КАХЕЛЬМАН та ректор Одеської міжнародної академії, почесний професор Оксфорду з Великобританії, доктор Алі ПАХЛЕВАНЗАДЕ, президент фонду Вікторія ХРИСТЮК, Артур АЙДАРОВ, Приморська адміністрація міста Одеси разом з ними привезли черговий гуманітарний вантаж. У селі з символічною назвою Мирне на Миколаївщині до повномасштабної війни проживало близько 600 людей. Війна пронеслася тут ураганом. 95% будинків знищено вщент. Проте люди потроху оговтуються від війни та горя. Сюди повернулись 70 місцевих жителів.
Спочатку ми були 2 неділі тут у погребі сиділи, потім дуже страшно, вже з погреба не можна було вийти, пуляло по дворі кругом, по вікнах. То ми виїхали в Ніколаїв, а з Ніколаєва в Білу Церкву виїхали, а тепер вернулися вже сюди, бо треба і город садити, і все убирати, Боже. І тепер плачу. І все розвалилось, криші немає. Дай Бог, щоб тихо було.
Два Кирила – однокласники, ведуть нас до рідної школи, вірніше, до її руїн.
Тут авіабомба прилетіла.
Хорошая.
У нас дві їх перелетіло по селі, по-моєму.
Росіяни бомбили школу, бо в ній ховалися українські військові. Хлопці ведуть нас униз до сховища, показують умови, в яких жили захисники. Тут і справді надійне укриття, що може вмістити велику кількість воїнів. Вся інша будівля у буквальному сенсі знищена. Ні даху, ні стін, скло з вікон і розкидана цегла навколо.
Вроді математики був.
Ні,
Да, математики.
це садика.
Діти ведуть нас до рідного класу. Цей кабінет був устаткований за стандартами нової української школи. Обидва Кирили тут так і не довчилися.
Це наш клас.
Це наш клас.
Тут взагалі нічого не сталося.
Тут парти стояли, там був стол такий цвіток, типа.
Там подушки лежали, ми там гуляли.
Да. Я Соня дав там.
Тут вчителька сиділа.
Тут сиділа, тут дошка була.
Колись ця школа була окрасою цілого району. Тут же працював і дитячий садок. Великий спортзал, кабінети тепер повністю знищені, а гарна територія ще й була замінована. Без води, тепла і газу живуть селяни. Зараз тут понівечені дороги замість асфальту, а електрику у Мирному лише нещодавно відновили. Після потужних обстрілів досі проблеми зі зв'язком.
Ну, зв'язок на МТС є. Київстар погано і Лайф погано ловить. А ці МТС хорошо ловить. А інтернет туди до железки треба підходити, до железної дороги, там хорошо ловить.
Гуманітарну допомогу жителям Мирного вчергове доставив благодійний фонд «Світло допомоги». Це не тільки продуктові набори, а й інвалідні візки, особиста гігієна, лопати, відра і навіть корм найменшим друзям. Їх тут багато, господарі поїхали, а ті чекають їх вдома. А крім Мирного, цього дня побували у селищі Луч, Новогригорівці та Олександрівці, що уже в Херсонській області. Всюди люди вдячно зустрічають волонтерів.
По сравнению с предыдущей поездкой, мы съездили в те же самые села, что и в прошлый раз. В Александровку мы съездили. Это наш был конечный маршрут вот в Александровке. Здесь очень много вернулись людей по сравнению, как было с прошлым разом. Видно, что люди хотят находиться у себя дома, у себя на земле. Они все по максимуму делают, при том, что русский мир и орки уничтожили. Кому-то дом уничтожили, кому-то машину. Да, нам больно на это все смотреть, но люди по максимуму прикладывают усилия, чтобы все возобновить, привести все более-менее в порядок, чтобы жить нормальной жизнью, как они жили до прихода русских. И мы очень надеемся, что получится это сделать. С нашими усилиями мы будем сюда привозить, если надо, помогать отстраивать и дома, помогать людям, чем можем.
Спільно з нашими друзями благодійний фонд «Світло допомоги», доктор Алі, громадська організація
Сила громади Одеси.
«Сила громади Одеси» та небайдужі одесити в черговий раз привезли гуманітарну допомогу в деокуповані села Херсонської та Миколаївської областей. Ось хочемо подякувати всім, хто допомагає, та всім тим, хто постійно підтримує, завжди долучається. Друзі, ви самі найкращі. Дякуємо вам всім.